Сьогодні, як кажуть, я це зробила.
Маринка, двигай туди.
В цьому році дуже гарно вона пустила пагони. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, як кажуть, я це зробила. Хто мене дивиться, той бачив, що я тиждень боролася з бур'янами на полуниці, і на силу я з ними поборолася. Ну, я сама винна, звичайно, треба було десь в серпні місяці просапати, повиривати, але ж то те, то те таки не дійшли в мене сюди руки, але я все-таки зробила. Вирвала все, так що вона така трошки підсохла, але буду поливати. Я половину вже полила. Добре, так вона вже починає відходити. І сьогодні он зараз вімкну, і нехай воно поливається собі. І вона відійде ще тиждень, якраз вона буде така зелененька і гарненька. Треба ще вон там трошки догребсти. І все. У нас дуже сухо, треба дощик. Я вчора моркву навіть поливала. Поливала полуницю половину, ту, що я раніше прорвала, і полила моркву, бо взагалі, оце як щось готуєш, йдеш її зірвати, ти не можеш. І навіть лопатою ти копаєш, а воно там таке тверде. А це полила, то сьогодні ходила, рвала на супчик моркву, то так виривається вже. То підсохне воно, то потім вже будемо виривати моркву на зберігання. Так, піду візьму цю. А, ще дивіться, у нас ожина, я вже підрізала ожину. І в нас в цьому році дуже гарно вона пустила пагони. От е, я рахувала аж вісім штучок, вісім кущиків нових у нас буде. Один чи два кущики нам треба поділитися, там у нас, так сказати, замовили. А це розсадимо отут, зробимо якусь шпалеру і нехай росте таке. Я ожину варення не дуже полюбляю, а свіжу їсти полюбляю. Та й таке, що можна продати. У нас ожина, наприклад, цього року коштувала десь п'ятдесят гривень стаканчик. Так, чи п'ятдесят, чи шістдесят. Так що можна ще і таким займатися. Зараз знесу цю кучу, а то, то там, то там. Треба все докупи. Ще роботи вистачає. Ще ось тут треба кукурудзиння скласти, бо там, де великий шматок був кукурудзи, я все поскладала, позагрібала, а тут треба по межі. Ну і ще кабачки залишились, то завтра будемо прибирати. Сьогодні полуниця. Я дуже задоволена, що з полуниці я справилася. Хоч сама запустила, але ж вирвала. Тянула, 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 тянула. Тепер порядочок. Треба головне полити, щоб вона відійшла. І все нормально буде.
Та двигай сначала сюда, а потом будешь піднімати.
Хорош.
Нічого не видно, що ми робимо. А тут світло.
Хорош, двигай на мене. На мене. Стоп, підожди. Ліво, вот так. Все. Маринка, розвертайся і отак бери, як ти, як я на ту сторону.
А, да. Ось тут просто вдвох не ставлю.
Отак, во.
Вот там пристав.
Зараз наживиш цю сторону, а вона потім подамо. Пускай.
Все, да?
Все одно вона поїхала.
Угу, думаю. Та я поправлю.
Да. Бери, підвигай, не, не сверли.
А шо?
Вона поїхала.
Здвигай. О, оце, оце другий, отак.
Що?
Сверли, давай. Все, крепи повністю, нормально. Ну там, щоб вона не держала тя, а потім
Та щас посередині. Щас все буде.
і коло руки.
Коло руки, конечно.
А потім тут маленький.
Да.
То потом буде, бо я зашпаклюю.
Надо буде потім світ подивитися, щоб не пш.
То потом буде, я зашпаклюю там це.
А, я поняла.
Максим Васильович, давай мене руки затікають.
Що тобі давай?
Крепить. Мені не треба нічого давати. Крепіть, будь ласка.
Господи. Кого держать?
Нікого.
Не хоче зараз.
Хоче. Саморезики, будь ласка.
Будь ласка. Та не бери ж мене.
Горо, горо. Так?
На себе. Ще.
І ще на все, отак.
Опа, хорош.
Я знову з цієї локації кожен вечір хочу вже показати, що ми закінчили тут з гіпсокартоном. Нарешті, так сказати. Сьогодні добре, що світло було, бо нам передавали, що сьогодні і завтра будуть вимикати його. Була така об'ява в сільській групі, але ні, було світло сьогодні, то це добре. То ми хоч закінчили, бо тато завтра вже додому їде, він нам допомагав, бо я б сама не втримала б ці листи гіпсокартону. Так що тепер будемо шпаклювати, і діло трошки рухається. Три дні ми тут покрутилися, поки те, поки се. Ну, я ж кажу, ми перший раз це робимо. Щось підрізали, там не влізло, там мало, то поки це все зробили, але зробили. Так, тут зашили, але ось така смужечка залишилась. Тут ми вже і самі можемо зробити. Це тут Максим каже, він буде шпаклювати, коротше, потім зашпаклює, щось він там ще хоче. Треба йому руку туди <laughs> засовувати. Потім він це зробить. Отак. У нас вже десята година вечора, а я ще сьогодні затрималася. Треба йти вже готуватися до, до сну, бо щось запрацювалася я сьогодні, так сказати. А ви, друзі, хто новенький, залишайтеся з нами на каналі. Будемо далі показувати, що ми тут поробляємо. У нас ще є інші дві кімнати, де можна працювати. Так як зараз городи потихеньку прибираємо, закінчуємо вже там, то пересуваємося на нову локацію, будемо тут потихеньку робити ремонти. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь моє відео. До побачення!